Яскраві вітрини, нові колекції та новорічна атмосфера. Це найкращий час для шопінгу. Я Дєвушка Блонда і це моя профешн. Сьогодні ми поговоримо про наймодніші подарунки.
Сьогодні у програмі недорогі дизайнерські речі під ялинкою. Так, це можливо. Одяг та аксесуари від бренду Mantis Religiosa.
Вот она, самка богомолець.
Стильні та теплі подарунки від мас-маркет бренду. Та які прикраси краще дарувати на Новий рік. Дєвушка Блонда підбере та порадить найкращі варіанти оригінальних подарунків. І ще багато цікавого тільки у Моя Профешн.
Придбати подарунок – річ проста, але що може бути кращим, якщо зробити це все своїми власними руками? Сьогодні моя профешн, моя подруга, дизайнер та майстер хендмейд речей Аріна Голубєва. Арин, я знаю, что ты делаешь замечательные свои пушистые вещи.
Я, например, в вязании нахожу, во-первых, и успокоение, и вообще, в принципе, от того, когда ты что-то сам создаешь, мне кажется, ты получаешь невероятное удовольствие.
Аріна Голубєва – дизайнер та стиліст. Вона активна, креативна та емоційна. Створює будь-який одяг та аксесуари від суконь до гетрів та шапок.
Я недавно родила сына, и вот я возвращаю, собственно, свое творчество, без которого я просто не могу жить.
Зараз Аріна працює над свіжою колекцією зимового одягу.
Она называется «Зимний лес». У меня эта кофта ассоциируется с тем, что как будто ее опустили в снег. Юбка мне напоминает, как из земли вырастает стебелек темно-зеленый, переходит в зеленые листики, потом появляется фиолетовый цветочек, как сон трава. Вещи теплые, комфортные. Они могут заменить даже шубу практически зимой.
І ви навряд чи зустрінете когось у такому ж светрі.
Как правило, я не повторяю.
Тому в'язаний одяг та аксесуари від Аріни Голубєвої – це не тільки зручно, тепло та ексклюзивно. Цієї зими це ще й дуже модно.
Мне кажется, что это замечательный подарок к Новому году. И вообще зимой облачиться в вязаную вещь, что может быть комфортнее, приятнее, уютнее.
Меня уже называют Арина Шапка. Попрошу вас.
Какое милое шапо.
Шапка никогда не помешает в гардеробе, потому что я считаю, что это просто даже аксессуар.
Боже, как мягко.
Ее можно украшать, на нее можно даже какие-то вешать значочки, какие-то штучки, бусинки.
Как Шанел это делает, да, немножко?
Прикрашати не просто можна. Взимку прикраси та аксесуари як ніколи актуальні.
Ну що ж, ми знаходимося в гостях в дизайнерському будинку ювелірних прикрас Хелена Сай.
Здравствуйте.
Хелена Сай заснований дизайнером Оленою Подтоптою. Дизайнер створює авторські прикраси із напівдорогоцінного каміння.
Отталкиваюсь я в основном от того, какие камни э, я нахожу, будь то на выставке за границей. Камни попадают ко мне совершенно с разных мест.
У колекціях Олени намиста, кольє, сережки та браслети ексклюзивного дизайну. Усі вони неповторні та існують в єдиному екземплярі.
Це безпрограшний варіант, звичайно, коли вони авторські і тим більше підібрані персонально для вас.
У шоурумі Хелена Сай можна обрати прикрасу будь-якого кольору та із будь-якого каміння. А до нового року дизайнер підготувала ще й спеціальну колекцію.
Конечно же, это, например, и несет какую-то энергетику и э, прочие э, нюансы, да, космические. Вот, например, год синей деревянной козы. Вот что нужно девушкам и парням, которые хотят подарить это украшение э, своим любимым, учитывать в этих нюансах?
У меня в этой коллекции новогодней представлены украшения в виде воротничков, так их называют, с деревом. Есть отдельная коллекция синих украшений.
Масивні та яскраві прикраси в тренді уже кілька сезонів поспіль.
И если даже ты в кроссовках и в каком-то сумасшедшем а, шелковом платье, то очень удачно было бы одеть какое-то громоздкое большое украшение.
Дизайнерські прикраси ідеально впишуться у Total Black Look, casual та навіть вишуканий вечірній образ. А далі у «Моя Профешн» все про дизайнерський одяг та аксесуари, ідеї модних подарунків для прихильників теплого, комфортного та стильного вбрання.
Я вяжу пальто, свитеры, шапки и даже рейтузы.
Пальто. Сколько стоит?
Например, эта шапка стоит триста пятьдесят гривен.
триста пятьдесят гривен.
Да.
Ушла с молотка в гардеробную девушки блонды.
Вот самая дорогая шапка. Она самая длинная, вот так несколько раз подворачивается.
Самое, потому что длинная.
Шапку я вяжу за сорок минут.
За, за сорок минут.
Да.
Щоб придбати модний аксесуар, не обов'язково чекати на своє замовлення. Достатньо просто прийти до магазину мас-маркету та замовити бажаний аксесуарчик.
Секрет більшості модних образів – вдало підібрані аксесуари. Нова колекція у мережі Lucky Look – це новорічний подарунок тим, хто любить одягатися модно і недорого.
Остается модной классика. Трендом сезона является берет. Также крупная вязка, шапки абсолютно с крупными-крупными отворотами, шапки вуали и, конечно же, снуд, который носится как шарф и как накидка на голову.
Настільки розмаїтий вибір моделей цього сезону, настільки ж багатий вибір і кольорів. Однак ті, хто стомився від зимової сірості, можуть сміливо обирати яскраві барви.
Клиенты смотрятся красивее в более ярких, сочных тонах. Это краше, ярче, выразительнее.
Ну вот, например, я хочу себе вот э, к зимним каникулам длинное пальто на одну пуговицу или один крючок, без воротника, без меха, просто вот такое вот э, пальтишко. Сколько это стоит и сколько времени?
Значит, на такое пальто уходит очень много ниток. И стоит оно около двухсот-двухсот пятидесяти долларов.
Угу.
Это вместе с материалом и с работой. Для того, чтобы связать э, такую кофту, мне нужно, например, сутки максимум.
По курсу эн бэ у на черном рынке. То есть ты берешь это вот так, это ты все берешь.
Да, мы можем даже намиксовать. Мне кажется, что меланж очень выигрышно смотрится в изделии. Причем мы можем сами, сами крутить цвета.
Меланж, простите, это что?
Меланж – это сочетание нескольких цветов.
Я умею такими палочками только роллы, знаешь, заворачивать. В'язаний одяг користується неабиякою популярністю. Від Мілану до Парижу, ну і, звичайно, аж до самісінького Нью-Йорку. Переконайтеся самі, як обожнюють теплі мастхеви світові дизайнери.
Чимало в'язаного одягу можна знайти у лінії осінь дві тисячі чотирнадцять, зима дві тисячі п'ятнадцять від Стелли Маккартні. Британська дизайнер включила до своєї колекції кілька об'ємних светрів, в'язані туніки, а також сукні. Цього сезону у нас багато шерсті та кашеміру, тому не обійшлося без теплих в'язаних речей.
Caught up you know, so I think that always comes out in our shows. If you're here, you can feel good, happy energy, I hope.
Це дуже затишний та приємний одяг. Він має бути у гардеробі кожної жінки.
The collection is definitely
Немало яскравого в'язаного одягу і у колекції бренду Місоні. Тут теплі жилети, сукні, спідниці та кардигани. В'язані речі купувати вигідно, вони актуальні кожної зими. Тому, придбавши щось цього сезону, ви зможете носити це як мінімум кілька наступних років.
Об'ємні светри, немов би з гардеробу бойфренда, потрапили до колекції Джонатана Сандерса. Деякі з моделей дизайнер радить поєднувати із довгими в'язаними шарфами.
Самый тренд модные цвета, которые вот э, сегодня ты, может быть, уже в работе, может быть, там то, что ты могла бы предложить.
Есть направление, бесспорно, это темно-зеленый, серый, кофейный. Если вещь будет очень, э, интересного силуэта и хорошего качества, но не того цвета, который, например, нравится мне, я никогда ее не возьму. Если человеку вот идет определенный цвет, я думаю, что он в моде всегда, просто это всегда органично и гармонично смотрится.